Доброго ранку, любі малятка, хлопчики милі та добрі дівчатка. Дітки, сьогодні ми продовжимо знайомитися із звуками. А який же ж звук до нас сьогодні завітав? Яка ж це буде буква? Для того, щоб дізнатися, яка буква сьогодні до нас завітала, послухайте віршик. Зараз нам хлопчатка розкажуть віршик, а ви здогадаєтеся, про яку букву йдеться мова. Слава запитав Степана: де, Степане, ти дів сало? Борщ з сметаною із салом смакувати скоро станем. Дітки, як ви думаєте, про який звук йдеться у цьому віршику? Який звук тут повторюється найчастіше? Звук С. А що відчуває ваш ротик, коли ви його вимовляєте? С, С, С. Губки посміхаються, а язичок за нижніми зубками сховався. Чи можемо ми проспівати цей звук? С. Ні, не можемо. Тоді який це звук? Приголосний. А на письмі звук С позначається буквою С. Букви О, мов половинка, легко упізнати. Навіть і мала дитинка зможе написати. Місяць вигляда з небес. Місяць схож на букву С. Ось вона, красуня, буква С. Спробуємо надрукувати її у зошиті або написати пальчиком у повітрі. С. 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 Молодці! А тепер пошукаймо букву С в предметах. Розгляньте малюночок на екрані. Де тут заховалась буква С? Спробуйте її знайти.
Місяць схожий на букву С. Хвостик у песика схожий на С. Підкова схожа на С. Гайковий ключ. Половина бублика. Обруч схожий на С. Ріг схожий на С. І хобот у слоника схожий на С. Які ж ви розумнички, як добре впорались. Ось такі слова нам нагадують букву С. Молодці, всі букви С знайдені. А зараз, малятка, ми з вами будемо розвозити харчові замовлення, які починаються на звук С. Слова, які мають один склад, ми відвеземо в одноповерховий будиночок. Якщо складів два, то в двоповерховий. А якщо три, то ми відвеземо в будиночок трьохповерховий. Ось у нас уже і перше замовлення. Сир. Сир. Скільки в цьому слові складів? Один склад. Сіль. Один склад. Сметана. Скільки складів у цьому слові? Три. Чудово. Сало. Два склади. Дуже добре. Соління. Соління. Скільки складів? Молодці. Три склади. Суп. Один склад. Чудово. Сосиска. У слові сосиска три склади. Салат.
Ну, звісно ж, у слові салат два склади. Розумнички. До нашої букви С завітали друзі, голосні звуки. Давайте назвемо їх. А, О, У, І, И, Е. Чудово! Вони хочуть погратися. Тож ми маємо букву С. І ось такі малюночки. Перша гостя – буква А. Прочитаємо разом. Са. Чудово! Шукаємо зображення зі словом, яке починається зі складу са. Яке зображення нам підійде? Санчата. Санчата. Наступна гостя – буква О. Разом прочитаємо со. Яке слово починається із складу со? Сова. Сова. Буква У. Разом прочитаємо су. Яке ж слово підійде нам? Сумка. Сумка. Буква Е. Прочитаємо разом. Се. Яке ж слово починається зі звука С? Шукаємо слово. Серце. Серце. И. Разом си. Шукаємо слово. Сир. Сир. І. Разом сі. Яке слово нам підійде?
Сік. Сік. Чудово пограли, розумнички. Зробимо звукобуквений аналіз слова. Хто це, дітки? Так, звісно, це слон. Перший звук у слові слон – це С. Позначаємо його буквою С. Наступний звук слон. Слон. Звук чуємо Л. Якою ж буквою ми позначимо? Звісно, малята, буквою Л. Чудово! Рухаємося далі. Слон. Слон. Який звук нам чутно? О. Позначаємо його буквою О. Чудово. Слон. Слон. Звук Н. Останній звук у слові слон. Позначаємо його буквою Н. Н. Молодці! У нас вийшло чудове слово слон. Давайте прочитаємо його іще раз. Слон. Слон. Молодці. Спробуємо прочитати ще слова та речення. Сос. На. Сос. На. Син. Си. Ни. Сом. Со. Ми. І ще раз. Син. Сини. Сом. Со. Ми. Ма. Мо. Оси. Спробуємо трошки швидше. Мамо. Оси. Ось такі бджілки і оси у нас на малюночку. І гукаємо: мамо, оси.
Спробуємо зачитати більш складніші речення. У мами син. У мами син. У сина. Що, малята? Сир. У сина сир. І що нам каже син? На, мамо, сир. На, мамо, сир. Давайте ще раз. У мами син. У сина сир. На, мамо, сир. Молодці, дітки, гарна робота. А я вам кажу, малята, до побачення, до нових зустрічей. Па-па!